Доброго дня, шановні глядачі каналу Смачні рецепти. А сьогодні справді у нас смачний рецепт сала, а вірніше підчеревини. Так що починаємо. І так, друзі, на першому етапі мені буде потрібно тільки шматочок підчеревини. От така ось краса. У мене тут близько двох кілограмів, щоб було от так мені легше працювати. Я візьму, от бачите, розрізала на дві частинки. Скажу так, що підчеревина тут більше м'яса, аніж сала. І нам потрібна от тільки підчеревина, така гарненька, соломкою шмалена, яку ми почистили, помили гарненько, підсушили рушничком і беремо, відправляємо в посуду. Я, наприклад, це візьму от таку миску і сіль. І на першому етапі нам нічого не буде потрібно. Потрібно тільки взяти сіль. Я взяла на два кілограма, десь дві жменьки, це чотири столових ложки з гіркою. І тепер отак гарненько нам потрібно натерти от шкурку, натерти з усіх сторін нашу підчеревину. Сало або підчеревину укладаємо шкіркою донизу, притрушуємо злегка також сіллю і залишаємо на дня три. Але через кожні чотири години ми будемо перевертати ось так. І якщо дуже буде збиратися рідини багато, ми можемо, ну далі я покажу, що ми будемо робити. І так, друзі, дивіться, потрібно, щоб сало просолювалось мінімум три доби. У нас воно просолювалось п'ять діб, і за цих п'ять діб, як ви бачили, бачите, воно у нас трішечки не тільки просолилося, усохлось. Ми захотіли мамалиги, відрізали шматочок, потім до українського борщику відрізали шматочок.
Потім пригостили друзів.
І до галушок шматочок, і в нас залишилось один кілограм двісті грамів. Я промивати не буду від сольоної ропи. Дивіться, я перевертала за цей час кілька разів, щоб воно просолилося.
Ну, як різали собі, так і перевертали.
<laughs> Да. Ні, ні, коли ми перевертали, ми думали, а не відрізати кусочок, а, а глядачі не, не, не поймуть. А потім, да, а потім ще кусочок, а потім ще кусочок.
Не помітять, да?
І майже переполовинили, друзі. Ну, нічого страшного.
На один кілограм двісті грамів я взяла одну столову ложку паприки сухої, одну чайну ложку суміші перців, одну чайну ложку з гіркою взяла коріандру молотого. І зараз у мене ось тут одна головка чесничку, це скільки тут, п'ять-шість зубочків. Я її подрібню. Наш підчеревок ми серветкою підсушили, промокнули. Якщо воно вам буде е, солоне, можна промити під прохолодною водою. Ми вирішили не промивати, тому що со-, сол, да, солоне сальце до борщика з помідоркою.
Нам і так сподобалося.
Помідорку ми тоді не солимо. Те, що потрібно. Все. І тепер з цією сумішю можна одіти якісь рукавички, а ми ось так його будемо натирати гарненько з усіх сторін. І нам залишилося цю смакоту завернути в харчову плівку і відправити в морозильну камеру. Фактично наше сало вже можна куштувати, но ми почекаємо. Скільки ми почекаємо, Іван Афанасьович?
Поки не зголодніємо.
І обов'язково вам покажемо результат, що ж у нас вийшло. Ах, душа співає. Ріжем сало. І ви погляньте, яка це пісня. Чи це не смачно? Ось так виглядає наша підчеревина. А ось це ми на каналі Лес, сад, огород закривали кабачки сьогодні. І посмакуємо наше сало. М-м. М-м-м. Друзі, це справді дуже-дуже смачно. Та ще й з таким салатиком. М-м. Погляньте, покажу вам ближче. Бачите, яка смакота. Дуже смачно і дуже гарно. Не, не порівняти з магазинною ковбаскою. Так що соліть таке сало. До побачення. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Всього вам найкращого. Пока.